Українських військових планують заохочувати грошима до п'ятисот тисяч гривень за знищення ворожої техніки. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. У документі пропонується збільшити низку доплат і пільг для Зе Ес У. За що саме та про які суми йдеться, давайте розберемося. Тож, перш за все, у законопроекті пропонується встановити виплати за знищення або захоплення ворожої техніки. Зокрема, за відмінусований танк САУ або ер ес зе ве пропонують виплачувати триста сімдесят тисяч гривень. сто тисяч військовий отримає за ліквідований бе ем де, бе те ер, бе ем пе або ж артилерійську систему. За зе ер ка та радіолокаційні системи засобів пе пе о винагороду пропонують встановити також триста сімдесят тисяч та до ста п'ятдесяти тисяч за ворожий РЕБ чи засіб контрбатарейної боротьби. За безпілотник у парламенті пропонують сто тисяч гривень, стільки ж за знищення балістичної ракети. Найбільше п'ятсот тисяч гривень заплатять за військовий літак, триста тисяч за гвинтокрил, військовий корабель триста-п'ятсот тисяч гривень. Українці вже почали активно реагувати на такий проект закону в соцмережах. У декого виникають сумніви, яким саме чином підтверджуватимуть факт знищення техніки конкретним військовим, адже зазвичай це командна робота.
По ньому стріляє арта, протитанкісти, мінометники, сапери наставили мін, танк спалахнув, хто винен?
Втім, ініціатор законопроекту Роман Костенко запевнив, з визначенням ліквідатора ворожої техніки проблем не буде.
З сучасними технологіями проблем не буде з підтвердженнями, зараз більшість підтверджує.
А дехто писав у соцмережах, що через доплати солдати будуть сваритись між собою.
Замість того, щоб воювати самовіддано і берегти побратимів, будуть чубитись між собою за преміальні.
Інші ж відповідали, що такої проблеми не буде, адже на фронті дійсні воїни, а не торгаші. Додаткові виплати передбачені не лише військовим, а й поліцейським спецпризначення. Кошти пропонують розподіляти між тими, хто брав участь у виявленні, знищенні чи захопленні певного виду техніки. Однак для командирів військових передбачено додаткову винагороду у відсотках від суми. Збільшення виплат за бойові також входить до нового законопроекту. Якщо військовий відслужив не менше дванадцяти місяців та як мінімум шість місяців брав участь у бойових діях, може отримати посадовий оклад, оклад за військовим званням, а також надбавку за вислугу років із коефіцієнтом півтора. Наприклад, солдат, який отримував двадцять тисяч сто гривень, по закінченні вказаного періоду отримуватиме не менше тридцяти тисяч двохсот гривень. Ті ж, хто відслужив два роки і половину цього терміну у зоні бойових дій, матимуть такі ж самі надбавки з коефіцієнтом два. Тобто солдат по закінченню вказаного періоду отримуватиме не менше сорока тисяч двохсот гривень. Додаткові кошти отримають і строковики, які уклали контракт мінімум на три роки. Допомога буде одноразова та матиме такі розміри.
Крім того, автори проекту пропонують встановити пожиттєве страхування для військових та їхніх родин, а також мінімальні розміри пенсій з інвалідності до двадцяти п'яти тисяч гривень в залежності від групи. У разі, якщо проект закону ухвалять, військові матимуть низку пільг на вигідну іпотеку, митні та податкові платежі у розмірі п'ятдесят відсотків, а на тих, хто служив не менше двох років, із них половину на бойових, чекатиме нульове розмитнення. Торкнуться зміни і такого болючого питання, як демобілізація. У законопроекті є додатковий перелік підстав для звільнення у зв'язку із закінченням строку служби у разі безперервної служби впродовж тридцяти шести місяців, а також вісімнадцяти місяців, дванадцять з яких на бойових наказах. Чіткі терміни служби – найкраща мотивація для військовослужбовців, адже ніхто не хоче йти в невідомість. Без можливості повернутися до цивільного життя жодні грошові заохочення не приведуть до військкомату, пишуть українці у соцмережах. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.